Привіт, друзі! Продовжимо слухати про пригоди кота Мохіто. Вусатий нянь. Бути нянькою непросто, а бути вусатим нянем для гіперактивного цуценяти – це неймовірно складно, особливо одному вільному коту. Ви вже зрозуміли, що усі клопоти по вихованню юного гостя лягли на плечі коту Мохіто. Зазвичай і доберман граф під час своїх прогулянок ділився собачими премудростями з малим Джері. В цуценяти прокинувся інстинкт мисливця. Він влаштовував засідки на голубів, гавкав на машини й велосипедистів. Цілими днями ганяв по подвір'ю і рив ями у самих дивних місцях. О, тепер я розумію, як ця дрібнота втекла від тих волоцюг. Він же просто згусток енергії, мяу, міркував Мохіто, спостерігаючи за тим, як вухатий розбійник ганяє розморених полуденних сонцем птахів. Мохіто, друже, звідки взявся цей монстр? Ні хвилини спокою, обурено гулькав голуб Гордій. Я ж бентежна, я ображена. Це чудовисько не дає мені пригоститися з твоєї тарілки, Мохітику. Емоційно засмучилась муха Христуня. Кіт не відповідав, бо бажав, бо вважав, що так їм і треба, щоб були в тонусі, а то вже зовсім розжиріли від спокійного життя. І взагалі цей малий йому подобався. Через декілька днів збуджена Юлька вибігла на вулицю. Вона радісно підстрибувала, ну зовсім як маленька дівчинка. Ось, Мохітику, знайшлась сім'я нашого Джері. Вона задоволено показала йому на моніторі телефону фотографію симпатичних людей, серед яких була маленька дівчинка з руденькими кісками. Цуцик ніби відчув, що мова про нього. Він підстрибував, пищав, так йому кортіло дізнатися усі новини. Ну що там, там, Мохіто, скажи, оу, вони знайшлись, нетерпеливо дзявкав Джері. Знайшли, знайшли, заспокойся, муркотів кіт біля своєї Юльки. Тим часом дівчинка продовжувала. Вони дуже зраділи, особливо Наталочка. Мама з татом дзвонили і дякували за те, що ми потурбувались про малого, розповідала дівчина.
Брррр, сумно відреагував на це Мохіто. Щось йому зовсім не хотілося відпускати Джері. Певно, стаю старим і сентиментальним, подумав кіт і подивився на вухатого розбійника, як його усі прозвали у дворі. Та знаєш, Мохітику, тобі ще трохи доведеться побути вусатим нянем, бо тих людей зараз немає у місті. Розумієш, вони завезли Наталочку до бабусі на дачу, а самі поїхали у відрядження на цілий місяць, сказала Юлька. Мрау! Кіт неймовірно зрадів, що цей бешкетник ще трохи з ними поживе. Цілий місяць – це ж так довго. Для людей, може, й не дуже, а от для тварин щось і є. Що, що, у, у, коли вже додому? Продовжував стрибати Джері, розмахуючи своїми спанієльчими вухами. Та зачекай, малий, не поспішай. Тобі доведеться ще трохи пожити у мене. Кіт Мохіто був певен, що дрібнота теж зрадіє такому повороту подій. Я, я, я хочу додому, о, до моєї Наталочки, засмутився песик. Але ж як? Ганяти голубів, рити ями, мяу, розважатись, бешкетувати. Ти хочеш оце все проміняти на сюсі-пусі? Задав питання Мохіто. Так, так, так. Мені, мені вже набридло все це, я хочу повернутись до своїх. Я навіть згоден, щоб мене помили отим смердючим шампунем від бліх, відчайдушно гавкав спанієль. Та зачекай, не психуй, мяу, розумієш, малий, вони поїхали далеко, твоя подружка у бабусі на дачі, а це за містом. Через місяць тебе заберуть, от і все, заспокоював підопічного кіт Мохіто. Місяць? Тю, ти собі уявляєш, як це довго, це ціле життя. Наталочка мене забуде, а я, тю, я не витримаю розлуки з нею. І театрально повалився на траву. Хе-хе, моє виховання, посміхнувся вусатий нянь. Або, знаєш, уф, я піду її шукати, я нічого не боюсь, викрикнув Джері. Не гарячкуй, іди відпочинь, а завтра поговоримо, спробував відволікти малюка кіт, а сам подумки надіявся, що той наступного дня усе забуде. Воно ж іще мале.
Утікач. Вранці кіт Мохіто вирішив поспати трохи довше, бо повний місяць цієї ночі покликав його прогулятися по дахах. Прокинувся він уже, коли сонце стояло високо і добряче припікало котові бік. Все ніби було добре, але щось його бентежило. Якась думка коту не давала спокою, як набридла муха Христуня. Ось воно. Тиша! Чому так тихо? Чому ніхто не скавчить, не гавкає, не заважає спати? Мохіто поважно обійшов усе подвір'я з думкою, що спанієль десь кімарить. Потім зазирнув до котячої їдальні. Теж нічого, чи скоріше нікого не знайшов. З кожною хвилиною він усе більше починав хвилюватись. І де могло подітись це неслухняне собача? Сердився кіт, його очі недобре виблискували м'ятною зеленню. От знайду його, тоді заробить у мене. Бач який, в хованки вирішив погратись. Він ще сподівався, що малий просто десь ховається. Та все було намарно. Спаніеля ніде не було, і Мохіто просто не знаходив собі місця від хвилювання. Він звинувачував себе у тому, що не віднісся серйозно до погроз малого. Його егоїстичне бажання залишити біля себе вихованця змусило кота забути про те, якими нетерплячими і впертими можуть бути юні створіння, адже сам був таким же непосидючим. Так, ніхто не знає, як Мохіто потрапив до цього двору, і лише він ще пам'ятав той час, коли його пестили і балували нові друзі у затишній квартирі. Та допитлива тваринка вирішила піти подивитись на цей світ. Тоді ще кошеням він поневірявся містом, поки доля не привела його сюди. У дворі з'явився доберман граф. Цей поважний пес, напевно, міг якось допомогти коту Мохіто в його біді. «Привіт, графа, мяу, тут таке сталося. Малий утік». Не дочекавшись привітання, у відповідь викрикнув стривожений кіт. «Чому? Що засмутило Джері зробити такий необачний крок, граф?» Граф був благородного походження і тому поводився як справжній аристократ, ніколи не втрачав контроль над собою.
Та розумієш, він хотів знайти свою Наталочку, а я не підтримав його. Мяу, ми трохи посперечались, от малий і погарячкував. Хоч би не втрапив в якусь халепу, він у цьому профі, зажурено зітхнув Мохіто. Коли це сталося? Уточнив пес. Не знаю, напевно, вранці. Що робити, друже? Хвилювався няня невдаха. Дай подумати. Доберман почав прискіпливо обнюхувати подвір'я. Мохіто уважно слідкував за діями новоявленого нишпорки. Є, я знайшов слід малого, повідомив новину доберман. Тоді вперед, нетерпляче вигукнув кіт. Вони йшли по запаху спанієля аж до супермаркету. Далі слід урвався, тому що величезна кількість запахів змішалась в один – запах великого міста. Все, нічого не відчуваю. Я його загубив, раф, поставив перед фактом свого друга граф. І що далі? Куди ми підемо? Схопився Мохіто. Пішли, понишпорим поряд. Може, щось таки знайдем? Давай. Товариші обійшли навколо великого магазину, і раптом вони побачили своїх не дуже хороших знайомих. Так, їм назустріч ішли саме ті негідники, які нещодавно загнали Джері до їхнього двору. Опа, я знаю, хто нам допоможе, хитро примружився Мохіто. Граф, граф, стояти на місці, суворо промовив доберман. А, знов ця скажена парочка. Волоцюги, заткуючи, намагались втекти від розлюченого пса та грізного котяри. Мохіто за один стрибок опинився біля собак, адже він був чемпіоном району по стрибках. Так, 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 хто це тут? Мяу, знову малюків ображаєте? Запитав кіт. Ні, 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 ау, ау, ну що ви, як можна? Ми дуже мирні тварини, залепетали підлабузники. Нам треба від вас інформація, наступав граф. Так, звичайно, запитуйте, ау, ау, ми все розкажемо. Ще ближче до землі пригнулись колишні сміливці. Я хочу знати, де ви вперше зустріли Джері. Кого? А, ви про того малого, та ми й не пам'ятаємо. Раф. Та добре, добре, ось там. І обидва собацюри показали в різні боки. А, згадали, так, ми його зустріли біля школи, та що поряд з парком. Нарешті перестали вередувати волоцюги.
Побігли, графе, я знаю, де це. Тут зовсім близько, там Юлька навчається, скомандував Мохіто. Незабаром друзі добрались до пункту призначення. Вони обійшли все шкільне подвір'я, стадіон, навіть у парк зазирнули. Джері ніде не було. «Раф! Я знову чую його запах», – обізвався доберман. «Не загуби його знов, тримай слід». І вони чимдуж побігли у бік автобусної зупинки. І справді, нюх не підвів добермана. Біля дорожнього знака, на якому був намальований автобус, сидів сумний самотній песик. Маркіза. Кіт і собака підійшли до Джері і сіли поряд. Вони мовчали, кожен думав про те, що робити далі. Джері був у розпачі, адже він не знав навіть сліду своєї Наталочки. Мохіто вирішив допомогти малому у пошуках, бо ж знов десь шкурне, а там хто знає, що з ним може статись. Доберман граф міркував, що йому вже треба поспішати додому, поки його не почали шукати. «Друзі, мені вже час повертатись. Далі я з вами йти не можу», – сказав доберман. «Будьте обережні. Па-па». «Будемо, будемо. Я скоро повернусь, а тільки дрібноту доставлю до пункту призначення», намагався якомога безтурботніше попрощатись із псом Мохіто. Хоча кіт насправді зовсім не знав, що йому робити й куди йти. Та показати другу свою невпевненість він посоромився. Довго прощатись не стали, і граф одразу направився в сторону їхнього двору. Кіт з цуценям залишились стояти на зупинці. Вони відійшли трохи вбік, щоб порадитись про подальші свої дії. «Ну, куди тепер?» – запитав Джері. «Мені вже просто не терпиться потрапити додому». «Ого, який ти швидкий», – роздратовано відповів Мохіто. «Якби ж я знав, то одразу б тебе туди відвів». «Ну, Мохітику, тю, не злись. Я дуже радий, що ти мене знайшов. Тепер мені зовсім не страшно, адже ти такий розумний і обов'язково щось придумаєш». Кіт не був так позитивно налаштований, бо знав, що їх чекають нелегкі випробування. До автобусної зупинки почали сходитись люди. Мохіто подумав, що транспортом буде легше добратись за місто, і вони обережно протиснулись між пасажирів. Мандрівники заховались під заднім сидінням автобуса, щоб їх ніхто не побачив. Попри те, що тваринам не потрібні проїзні квитки, не личить коту і собаці їхати зайцями.
Подорож тривала. Джері задрімав, а Мохіто хвилювався, що вони все далі й далі видаляються від дому, і хоч він не домашній кіт, та все-таки його двір був тим місцем, де Мохіто любили й чекали. Протягом усієї поїздки транспорт кілька разів зупинявся, і люди виходили або заходили. Через деякий час автобус затих, і скоро всередині нікого не залишилось. З останніми пасажирами вислизнули і наші зайці. Озирнувшись довкола, вони ніяк не могли второпати, куди ж їх привезли. Там було безліч автобусів, пахло бензином та пилюкою.
А всі? Що це? Дача? А де всі?
Засипав питаннями кота песик.
Коли я вже побачу свою Натялочку, ту?
Бач, який ти нетерплячий, відмахнувся від цуцика кіт. Зараз когось знайдемо, хто зможе підказати, куди нас занесло. Мохіто обережно почав обнюхувати усе навколо. Там були автобуси, схожі на той, якому їхали мандрівники. Були ще інші великі машини, такі, що навіть страшно до них наблизитись. Мохіто та Джері наблизились до невеликої будівлі біля забору. «Стоп, стій тихо», – прошепотів Мохіто до свого молодшого товариша. «Я когось там бачу. Заховайся під тією машиною і чекай на мій сигнал, мяу. Все зрозумів?»
Так, ев.
Зовсім тихо пропищав малюк. На ящику із піском дрімала велика руда кицька. У променях вечірнього сонця її шерсть стала схожа на вогонь. «Ого, яка краля!» – подумав котяра. Його лаймові очі виблискували вогниками, хода стала пружною і пластичною. Красунчик, одним словом. «Вечір добрий, прекрасна пані», – якомога впевненіше промуркотів коцюр. «Дозвольте відрекомендуватися, кіт Мохіто».
Мохто?
Зневажливо перепитала кицька, лише привідкривши одне око. «Мохіто», – повільно по складах промовив кіт, зробив паузу, а потім додав. «А чи не ощасливить мене саме прекрасна, яку тільки зустрічав, кицюня своїм ім'ям?»
Хам! Засичала господиня подвір'я. Та як ти насмілився? Я тобі не яка там кицюня, я маркіса. Тихо, тихо, мяу, я дуже вибачаюсь. Просто я ще ніколи не бачив такої красуні і трохи розгубився, намагався виправити ситуацію Мохіто. Компліменти подіяли, і маркіза трохи заспокоїлась. Але все одно тобі ніхто не дозволяв вдиратись у мої володіння. Я тут головна, і іншим котам сюди заходити не дозволяється. Кицька трохи перебільшувала, але дуже вже їй хотілося похизуватись перед цим велетнем. Та я не навмисно, у мене непередбачені обставини. Навіть, можна сказати, біда, жалісливо прошепотів кіт. Я заблукав, та й ще й не один. Тут зі мною один малий, він шукає дорогу додому, він загубився. Розумієш, я пообіцяв йому, що відведу його туди, куди треба. Мяу. А справжні коти слів на вітер не кидають, піднесено закінчив свою промову Мохіто. І куди ж вам треба? Зацікавилась кицька. Невже твій малий живе на автобазі? Та ні, я вже тобі сказав, що ми тут випадково опинились. Нам треба на дачу, а це за містом, таємничо продовжив кіт. На дачу? А що це таке? Я ніколи не чула. Я взагалі далі свого господарства не виходжу. Багато справ, розумієш? Для більшої ваги своїх слів додала маркіза. А як же? Я у своєму дворі теж завжди дуже зайнятий. Нічого без мене не вирішується. Мені навіть важко уявити, що вони там роблять. Точно пропадуть, підтримав бесіду фантазер. Але, як ти розумієш, я мушу закінчити місію по порятунку мого підопічного, ще більш натхненно промовив Мохіто. Кицька подивилась на свого гостя зверху вниз і промовила. Ну, гаразд, може, я й знаю когось, хто вам може підказати, де ці загадкові дачі. Це було прекрасно, задоволено промуркотів рятівник. Показуй свого загубленця, чи як його там називають, звеліла гордовита маркіза. Джері, мій маленький друг, виходь, я тебе познайомлю з тітонькою маркізою, голосно покликав кіт.
З-під великого автомобіля вилетів спанієль, бо він уже просто згорав від нетерпіння. Таке тривале перебування у стані спокою впливало на нього дуже гнітюче. Складається враження, що в ньому весь цей час закручувалась якась незрозуміла пружина, і ось нарешті вона вистрілила. А, це ще хто? Він що, собака, яка тобі, я тобі тітонька? Обурено засичала кицька. Ой, ну прямо таки собака. Цуценя, Джері, примирливо муркотів Мохіто. Йому дуже не хотілося сваритись з маркізою, адже вона могла їм допомогти. Тяу, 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 привіт! Дзвінко привітався малий. Тихіше будь, Джері, бачиш, у пані від тебе і так шок, пожартував кіт. Ха-ха, дуже смішно, дотепник. Я, може, не хочу допомагати собаці. Від них одні клопоти й неприємності, зауважила кицька. Моя дорога маркіза, до чого стільки негативу? Мяу, поглянь, який він милунчик. Мохіто підморгнув песику. Той чимненько сів, нахилив голову і подивився на кицьку так добродушно, як тільки умів. Та я бачу, що він симпатичний, просто ще малий і тому такий шумний, вже спокійніше сказала маркіза. Річ у тім, що на нашій базі певний час жили два обідранці. Ох, і мало я з ними тут проблем. Вони ніби мали охороняти територію, а насправді тільки їли і бешкетували. Навіть в моїй тарілці коперсались, ображено надулась киця. Так, так, розкажи мені про них. Як виглядали ці негідники? Запитав кіт, його осяяла несподівана думка. Звичайні волоцюги, обидва двіртер'єри, нахабні бруднулі. Той, який в тієї парочки був за головного, мав обрубаного хвоста й руде вухо, відповіла кицька. Тяу-тяу, це вони, це вони, хвилювався Джері. Ти про що, малий? Хто вони? Здивувалася руда красуня. Дозволь тобі пояснити, маркізочка. Саме через цих двох і загубився Джері. Вони його ледь не роздерли. Ось тому ти просто зобов'язана нам допомогти, переконував кицю Мохіто. Ну, добре, це міняє справу. Я зроблю так, як ви захочете, але завтра. Сьогодні вже пізно. Ходіть зі мною, я вас погодую. В мене ще дещо залишилось, мяу. А потім я покажу, де малий може відпочити.
Блискуча ідея, підтримав пропозицію кіт. А ще, можливо, господиня пізніше мені покаже свої володіння. Сьогодні буде чудова місячна ніч. Я подумаю, відповіла маркіза і нарешті зістрибнула на землю. Кінець. Друже, не забудь поставити лайк. До скорих зустрічей!